Всім доброго дня. Друзі, от доробив я до сварки контактної таймер ручний. Взяв отакий трансформатор низьковольтний. Взяв діодний мостик, конденсатор і куц. Взяв такий отакий о куц. А? То все поприпаював, щоб того не показувати кожен раз, щоб довго не було. І таке во реле на кнопку. Взяв отаке во реле. О. Отаке ото. Кнопочне реле. То все попід'єднував. От зараз я вам покажу, як воно буде робити з таким таймером. Візьму трансформатор. То ще навесне, то перенесеться на плату, то випробується, то все. О, таку я його переверну, щоб воно лежало. Тако. Воно буде. І зараз попробуємо щось небудь спаяти. Зараз попробуємо спаяти. О. Спаяти дві бляшки докупи. О. От.
Ага. От таймер працює, на кнопку нажимаю і відпускаю скільки хочу, стільки секунд перевіряю, як воно то працює. О, і хочу я подивитись, як воно то зварило. Зараз. От таймер. Ага. Думаю. О. О. Як воно буде то зварувало. Хочу я подивитися на той, бо то я. О! Перепалює трохи. От. То нема секундоміра, але зараз я ще раз з вами то. Ну, перепалює. Пече.
Зараз. Зараз попробуємо. Отакого візьмемо. Ще раз паяємо. Як воно буде працювало то. О, зараз подивимося. То експерименти ведуться. Як воно то буде. Ой, ти гази. Кришка не чиста, то не зачищено все. Але попробуємо, як воно то буде. Вже скільки раз варено. Пробував, як воно то варе. Правильно треба видержку тримати. О. О, тут запаювався. Тут Вова добре не запаяно. А ну-ка. Зараз ми попробуємо ще тут припаяти добре. Що з кнопкою?
О. О. Зараз подивимося. То. Як воно буде варило то? То навіть дирку можна випалювати. Не то, що той. О. О, зварено не знати як то. На. Горяче пече. Так. Зварує. Ось так воно зварує. Думав, а ну попробуємо ще тут зварити. О. Ого. О.
О. Зараз. О. І тут зварене. І того зварило. Аж пропалює так варе. То залежить від видержки, яку видержку ви тримаєте, так і той. Такі бляшки воно зварює. О, то так що той таймер. От. Ручний. З такою во кнопкою. О, він так і працює. От тут то є ТВ, то є реле, о, яке під'єднано до розетки. О, два трансформатора, то є трансформатор. То є то так як в дежурному режимі воно стоїть. От. Сам трансформатор не включений, а включається через кнопку. О, тільки низьковольтний трансформатор включається, а зварочний він виключений. А коли на кнопку нажимаєш, він включається. Отака система. То ще отак все нависне, а потім буде все перепаяно на плату. О. Ну все, я з вами прощаюся. До зустрічі.